Мої вітання усім. Новини в етері Першого міського. У студії працює Карина Костецька. А наші журналісти вже готові поділитися найактуальнішими подіями міста. Кривий Ріг модернізує теплову інфраструктуру разом із міжнародними партнерами. Завершено оновлення котельні у Центрально-міському районі, яка вже постачає тепло до житлових будинків. Проєкт реалізували за підтримки ЮНІСЕФ, USAID, GIZ, Червоного Хреста та чеської організації «Людина в біді». Нове обладнання підвищує енергоефективність і надійність роботи навіть у складних умовах. Місто продовжує зміцнювати свої системи, щоб кожен мешканець відчував стабільність і комфорт. Про це у нашому сюжеті.
Коли на дворі мінус, а в оселях тепло – це результат системної роботи міста. У Кривому Розі завершили модернізацію основного обладнання котельні у Центрально-міському районі. Вона подає тепло до понад 8 десятків житлових будинків. Це тисячі мешканців, які вже цього опалювального сезону відчують різницю. Котельню оснастили сучасним устаткуванням, що дозволяє працювати стабільно навіть під час відключень електроенергії.
85 будинків, 5 школ і один дитячий садочок. Также і одна поліклініка. 8750 абонентів. Це важливо для всіх, і для споживачів, і також економія електроенергії. І була модернізація, встановлені частотні преобразователі на двигунах, тобі ж в случаї вимкнення електроенергії і запуску на генератора буде плавніше запускатись і менше шкодити тепломережі і споживачам.
Модернізація виконана силами Криворіжтепломережі у співпраці з міжнародними партнерами ЮНІСЕФ, USAID, GIZ, Червоним Хрестом і чеською організацією «Людина в біді». За підрахунками, заміна старого обладнання на нове дозволить зекономити більше 5 мільйонів гривень на рік.
На даний час в цьому році фактично безпрецедентна програма як по ремонту мереж теплопостачання, так і котелень по місту, як у комунального підприємства, так і у акціонерного товариства «Кривий Ріг Теплоцентраль». Якщо брати цю котельню, то спільно з ЮНІСЕФ та чеською організацією «Людина у біді» проведена заміна насосного обладнання, встановлено частотне регулювання. Горілки раніше були встановлені за бюджетні кошти.
Як зазначають у міськраді, цьогоріч комунальники Криворіжтепломережі виконали рекордний обсяг робіт, замінили 78 кілометрів тепломереж і продовжують оновлення котелень у всіх районах. Попри складні умови війни та постійні відключення, Кривий Ріг системно зміцнює теплопостачання. Ганна Соболєва, Анастасія Костенюк, Ірина Семкович, Перший міський.
Мінус 6 цілей. Армійці з повітряного командування «Схід» знешкодили в небі над Дніпропетровщиною 6 російських безпілотників. Тримав ворог у напрузі мешканців Нікопольського району. З гармат та дронами «Камікадзе» бив по місту Нікополь, Марганецькій та Покровській громадах. Залізо пошкодило багатоповерхівку та приватне домоволодіння, навчальний заклад та бібліотеку. Обійшлось без постраждалих. Напередодні ворог теж тероризував Нікопольщину зі ствольної артилерії великого калібру та FPV-дронами. Бив по Нікополю, Покровській, Мирівській та Марганецькій громадах. Поранення отримав 56-річний чоловік. Його у важкому стані доправили до лікарні. Ворожі атаки пошкодили дві багатоповерхівки, два приватні будинки, господарську споруду, ліцей, торгівельний павільйон, АЗС, вантажівку та ЛЕП. В Синельниківському районі від ударів БПЛА потерпала Васильківська громада. Зачепили 8 будинків, інфраструктуру та авто. Протягом доби ППО збили 3 ворожі БПЛА в небі над нашим регіоном. Поранений один цивільний через атаки РФ по Сумщині. У Краснопільській громаді через удар FPV-дроном поранено водія авто, який розвозив хліб. Госпіталізація йому не знадобилась, допомогу надали на місці. Внаслідок обстрілу в місті Харків медичну допомогу отримали 58-річний, 54-річний чоловік та 60-річна жінка. В області пошкоджені транспортне підприємство, приватні та багатоквартирні будинки, 10 автомобілів. Вранці 13 листопада група людей вирушила на трьох саморобних мотоблоках до селища Борова, щоб отримати пенсію та гуманітарну допомогу. Поблизу села Новоплатонівка Ізюмського району в один із мотоблоків влучив російський FPV-дрон. На місці загинули дві жінки. Ще один чоловік від отриманих травм помер дорогою до лікарні. У Костянтинівці на Донеччині внаслідок обстрілів поранено людину. Під вогнем було 14 населених пунктів області, пошкоджені адмінбудівлі, оселі людей, авто. Минулої доби окупаційна армія 685 разів обстріляла населені пункти на Запорізькому, Пологівському та Васильівському напрямках. У Гуляйполі в результаті влучання ворожого безпілотника постраждав 56-річний місцевий житель. Пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, господарські споруди, гаражі та машини. Внаслідок ранкового удару шахедом по Миколаєву поранення отримали шестеро людей, троє у важкому стані. За минулу добу ворог 11 разів атакував FPV-дроном Очаківську та Куцурубську громади Миколаївщини. В результаті атаки по промисловій інфраструктурі поранені 6 людей. Росія знову атакувала Одещину ударними безпілотниками. Внаслідок влучань спалахнула пожежа на об'єкті транспортної інфраструктури. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає.
Плюс 1180 окупантів за добу по загальних втратах ворога. Настільки живу силу росіяни зменшили протягом минулої доби. А на додачу до них знешкодили ще 141 БПЛА, 88 одиниць автотранспорту, 11 броньовиків, 9 гармат, 2 танки та 2 засоби ворожої ППО. Вночі сили ППО знешкодили 102 російських шахеди, ГерБер та БПЛА інших типів на півночі, сході та півдні країни. Українська авіація, ракетні війська і артилерія уразили один пункт управління, три райони зосередження особового складу та ще два інших важливих об'єкти противника. Через активізацію ворога на фронті за минулу добу Сили оборони України відбили 226 намагань російських окупаційних підрозділів просунутись вперед на Північно-Слобожанському, Курському, Південно-Слобожанському, Покровському, Гуляйпільському та інших напрямках фронту. За 1369 днів повномасштабної російсько-української війни ворог втратив 428 літаків, 347 гелікоптерів, 11 344 танки, 79 945 безпілотників, 1242 засоби ППО, 3926 крилатих ракет, 28 кораблів, одну субмарину та вже більше 1 мільйона 155 тисяч російських загарбників. Більше 80 стендів, більше 320 світлин українських героїв, які загинули в боротьбі з російською навалою, починаючи з 2014 року. В парку Шахтарський, що в Покровському районі, відкрили вже п'яту за ліком Алею Слави. Відтепер у Кривому Розі стало на одне місце більше, де рідні та близькі, а також містяни мають змогу віддати шану тим, хто віддав на фронті найцінніше – власні життя. На церемонії відкриття побувала наша знімальна група.
Пані Тетяна прийшла із квітами до одного зі стендів на Алеї Слави в парку Шахтарський в Покровському районі. На ньому світлина її брата Миколи Зароченцева, військовослужбовця 415-го окремого стрілецького батальйону 23-ї окремої механізованої бригади. Родина переселенці з Бахмуту, переїхали до Кривого Рогу у 2022-му. Звідси чоловік рушив на фронт боронити країну. Не стало героя в квітні 2024-го на Харківщині.
Приехали сюда.
Ми переїхали сюди через початок російської повномасштабної агресії в грудні 2022-го. Мій брат 8 місяців відслужив у Збройних силах, переважно на Харківському напрямку. За життя був добрим, чуйним, любив котів та собак. Його улюбленці з нами нині і живуть. Гарною людиною був, на жаль, був. В нього залишився син, він працює лікарем в Києві, та дружина. Вона зараз на роботі, але відтепер будемо часто сюди приходити.
Схиливши коліно біля портрета Антона Печеного, військовослужбовця батальйону «Арей», стоїть чоловік в однострої. Це його брат Дмитро. Чоловік через події на фронті не мав змоги провести в останню путь найріднішого після загибелі наприкінці серпня внаслідок прямого влучання КАБу на Донеччині. Полеглий герой відслужив на різних гарячих точках фронту, в тому числі на Курщині. Мав військові відзнаки, деякі особисто вручав головком ЗСУ Олександр Сирський.
КАБ упал, и все, и все. Понимаете, він в Курске золотий крест получил, блин, от этого самого Сирського. Він з перших днів на фронті, так. Я пішов попозже трошки, блін, ну він з перших днів на фронті. І просто-напросто він був на Курскі, все було добре. Його відправили на Донецьк і все, і його не стало. Тому що КАБ прилетів. От і все.
Відкриття пам'ятного місця в Покровському районі освятив священник. Обличчя героїв на меморіальних стендах – це нагадування всім нині живущим, яку страшну криваву ціну платить наша країна в боротьбі з російською навалою.
Сьогоднішнє покоління переживає страшні і чорні дні. Нам знов треба відстоювати свою батьківщину. Але вже не від фашизму, а від рашизму. Ви бачите, якою чорною хмарою він суне на нашу землю. Не жаліє нікого і нічого. І тільки тонка лінія відділяє життя від смерті. І на цій лінії стоять наші рідні і близькі люди, наші воїни, захисники. Вони назавжди залишаться в пам'яті.
Парк Шахтарський в Покровському районі став черговим місцем, де відкрили вже п'яту за ліком у місті Алею Слави. Тут відтепер більше 80 стендів, більше 320 світлин героїв, які віддали за цілісність та суверенітет України свої життя, починаючи з 2014 року і понині.
В місті діє дуже велика ветеранська політика за 10 напрямками, більш ніж 70 заходів. Але меморіалізація – це дуже важливо, пам'ять наших героїв. Вже відкрилося 4 алеї слави в нашому місті, 2 в Інгулецькому районі, на Інгульці, на Південному ГЗК, в Тернівському районі і в Покровському. До кінця цього року в кожному районі міста буде відкрита алея слави наших героїв.
Щороку на реалізацію системної ветеранської політики, політики героїв, спрямовують понад 500 мільйонів гривень. Це пряма матеріальна допомога, реабілітація, психологічна підтримка, безкоштовне харчування дітей у школах та садочках, заняття в ДЮСШ тощо. В місті встановили 9 пам'ятників та меморіальних знаків на честь полеглих героїв. Імена загиблих воїнів отримали 45 вулиць міста. 31 назв вулиць закарбували в собі події російсько-української війни. Встановили 1054 меморіальні дошки. Вже створили перший том книги пам'яті воїнів Кривого Рогу, загиблих за Україну. Триває робота над другим томом «Дії музею російсько-української війни та куб пам'яті». Олександр Фефілатів, Анна Мінервіна, Перший міський.
У Криворізькому гуманітарно-технічному ліцеї номер 129 відкрили меморіальну дошку загиблому Михайлу Скрицькому. На урочистій церемонії зібралися педагоги, учні, друзі, побратими, знайомі та однокласники. Михайло з 5 класу навчався в ліцеї, потім здобував фах у Криворізькому технікумі металургійного університету, а згодом у КНУ, де отримав диплом спеціаліста. До війни працював на Криворізькому центральному рудоремонтному заводі. Уже з перших днів повномасштабного вторгнення Михайло приєднався до війська. У березні 2022 року добровольцем став до лав ЗСУ. Захищав Одеський, Херсонський, Запорізький напрямки. Служив стрільцем зенітного ракетного відділення. 9 травня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі Кам'янського Запорізької області життя Михайла обірвалося. Йому було лише 32 роки. За мужність, відданість і вірність присязі воїн посмертно нагороджений нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня. Після церемонії присутні поклали квіти до пам'ятної дошки, схиливши голови на знак пошани. Вічна слава герою. Саксаганський район – це півстоліття історії, праці, розвитку. Від дня свого заснування 13 листопада 1975 року він став одним із найдинамічніших і найпотужніших районів Кривого Рогу. Саксаганський район упевнено крокує в майбутнє з любов'ю до міста, вірою в Україну і гордістю за свою 50-річну історію. Детальніше у сюжеті Анастасії Співак.
Я хочу, щоб моє дерево було зелене, щоб за сокирою ніколи не торкалися.
Саксаганський район – серце промислового та духовного Кривого Рогу. Його історія розпочалася 13 листопада 1975 року, у 200-ту річницю заснування міста. Район утворили з частин металургійного, Покровського та Центрально-міського. І за півстоліття він став одним із найпотужніших і найгустонаселеніших.
Я є активним учасником різних освітянських конкурсів, зокрема «Учитель року», обласний етап, друге місце. Мої учні активно беруть участь в олімпіадах і беруть там місця призові як на міському, так і на обласному рівні. І в цілкому намагаюся активно працювати в нашій сфері. Думаю, що вчитель – саме та професія, яка дає змогу вкладатися в майбутнє, зростати це майбутнє і бачити, як вони творять нову нашу історію.
Район має потужний науково-освітній потенціал. Тут діють 25 шкіл, 27 дитячих садочків, 6 позашкільних закладів і низка професійних і вищих навчальних установ. Серед них факультет підготовки поліцейських Донецького юридичного інституту МВС України, Криворізький професійний гірничо-металургійний ліцей і науково-дослідний гірничо-рудний інститут – єдиний в Україні заклад, що здійснює повний цикл досліджень у гірничій галузі. Саме тут формуються нові покоління фахівців, які продовжують традиції криворізької науки та промисловості.
Я до тебе прийду, ти дочекайся мене, я дорогу знайду, ти дочекайся.
В першу чергу я пишаюся вами, я пишаюся саксаганцями, я пишаюся нашою командою. Це ті люди, які, по-перше, ну, знаєте, не покинули свої пости. Ви ті люди, які, не дивлячись на ті умови, які зараз є, завдячуючи нашому ворогу, це і блекаут, це і постійні проблеми з головними комунікаціями, ви продовжуєте працювати.
Культурне життя Саксаганського району багате і різноманітне. Два палаци культури, школа мистецтв, театри, бібліотеки, музей-квартира художника Григорія Синиці, кінотеатр «Олімп» – це центри натхнення для тисяч мешканців.
Ми розуміємо, що Саксаганський район найпотужніше почав розвиватися 50 років тому, яке було житлове будівництво. І за ці 50 років він дійсно став не просто районом, а став серцем нашого міста.
Саксаганський район – це також спорт, здоров'я та активне життя. Тут діють понад 140 спортивних майданчиків, 3 стадіони, басейни, сучасні тренажерні зали й секції для дітей. На базі спортивних шкіл займаються понад 2,5 тисячі юних спортсменів. Район постійно оновлюється, розвиває свою інфраструктуру, стає комфортним і привабливим для життя. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.
Такими були головні події дня. Більше новин ви можете дізнатися з наших соцмереж. Тож підписуйтеся на YouTube, Facebook і Telegram Першого міського та будьте в курсі життя міста та країни. А у мене на сьогодні все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.